Для нас мир – це діти в безпеці та щасливе дитинство.
Для нас мир – це коли вся наша родина в зборі, коли ми прокидаємося разом і коли вже закінчиться ця війна і перестанемо чути ці сигнали тривоги. Це для нас мир.
Коли всі вдома, всі здорові, шахеди збиті, військові вдома. Оце для нас мир, щоб у нас все було.
Спокійне життя і впевненість в завтрашньому дні.
Це перемога в загарбницькій війни над кацапами, щоб діти наші не знали, що таке вибухи, що таке війна, щоб ми змогли перемогти, жити, розвиватися, ростити наших дітей.
Для нас мир, щоб не були сирени, щоб всі батьки були вдома.
Насамперед спокій, спокій в країні, спокій в сім'ї, в родинах.
Мир для нас – це щасливі дітки, спокій.
Для нас мир – це посмішки на устах дітей і щоб не було тривог.
Дякую.
Мир – це в нашій країні без, без війни, без е, тривог, без сирен, спокійні ночі, спокійні дні. Ну і мир повинен бути не тільки в країні, а й в сім'ї.
Мир. Мир для нас – це спокій, це коли всі вдома, рідні, близькі, зібралися за одним.
Мир – це коли тихо, коли без тривог, коли панує добро, коли наші дітки задоволені своїм дитинством. Матвій, що таке для мир?
Коли діти веселі.
І коли всі щасливі.
Бачити ці посмішки – це найважливіше. Мир – це діти.
Мир – це квітка у садочку, мир – це смішка у віночку, мир – це пісня солов'їна, мир потрібен всім щоднини.
Хай усміхається земля, хай не гримлять небе гармати, бо мир потрібен всім на світі, і дорослим, і малятам.
Мир – це сонце золоте, мир – це небо голубе, мир – це пісня у садочку, мир – це щастя для дітей. І дорослі, і малі хочуть миру на землі. Сонце світить угорі, мир потрібен дітворі. Голуб миру небі лине, світло, світло для дитини. Хай в садочку і в школі буде мир завжди довкола. Хай дзвенить дитячий сміх, хай панує мир для всіх, без тривоги, без війни, щоб були веселі ми.